Мир вам, дорогі друзі. Нас чим далі, тим цікавіше. Тому, щоб не пропустити щось цікавого, раптом хтось не підписаний, підписуємося. Закупуйте попкорн. До речі, попкорн є такий, продається в пакетиках недорогий для мікрохвильовочки. Тобто тоненький пакетичок кидаєте в мікрохвильовочку, щоб вам було багато. Один пакетичок він недорого виходить. І будемо слідкувати за нашим каналом. Як не кадр, як не день, то новий кадр, як не кадр, то щось новеньке. Що новеньке? А новеньке це приїхав нам знову контролер. Скажуть, Борис, ти же захворів на контролери. Ну, у мене є така, е, <laughs> як сказати, характеристика мого характеру. Якщо щось одне я почну, то я так, знаєте, вже, <laughs> як то кажуть, до кінця. Якщо я вже за, е, в, зачепився за сонячні панелі, за контролери, е, взагалі за СЕС, потім ще трошки покажемо, якісь нові панельки там у нас є, іншого типу, е, покажемо, хто цікавиться панельками. Вже ми цю тему, як то кажуть, доб'ємо до корочки, до самого дна, бо я не можу так, щоб мені трошки, я не люблю поверхневу. Я або ніяк, або, <laughs> або по-справжньому. Так, ну, хто знає мене трошки по житті, значить, якщо я тракторист, значить я тракторист, все, я більш нічого не роблю. Зранку до ночі, значить, якщо я столяр, значить столяр. Якщо я зварювальник, зварювальник. Так само. О. Що таке? Значить, хто бачив раніше, слідкував, такий біленький корпус був, тут скло. Десь він в мене є, де я знайду, вже не пам'ятаю, де положили. Найду, відправимо ми назад того контролера. Нам людина зробила його дуже дешево, на, так, на швидкоруч. На швидкоруч. І я йому дав шість кіловат, він мене насварив, каже, я робив вам на три кіловати, я казав, начебто кажу, на шість кіловат. І він пробило йому транзистора, тобто це все робило. І, по-перше, тут дисплей є, і по-друге, є е, Bluetooth, тобто можна було слідкувати, але він нас, на жаль, не прожив дуже, дуже взагалі, він там півдня прожив, може менше. Я навіть не встиг зняти ролика, бо його пробило. Е, це я не знаю, ще буду дзвонити, тільки прийшов з пошти. Це буде вже тема наступного відео, не знаю, чи можна йому давати більше трьох кіловат, чи не можна. В заміну, значить, той майстер прислав безкоштовно, вже придумав корпус новий, придумав новий корпус і сказав того прислати назад, ну, прислемо. Я думав відправляти на ремонт, ще щось. Ну, він казав, я кажу, зроблю вам по гарантії, щось не було ніякого зв'язку, а тут вже відправив посилочку, каже, йдіть забирайте посилочку, пришліть мені назад. Так що підемо, візьмемо назад. Відкривати сьогодні не буду. Відкривати сьогодні не буду. <clears throat> Розкрию те, що бачу. По-перше, ці е, клеми набагато краще, ніж там були. Оцей проводок, щось там воно вискочив. Ми його заложимо, притягнемо. Оця така скоба перемичка, якщо її вийняти, це сухий контакт. Ну, типу сухого контакту, як перемичка йде у В там газових котлах, у електричних котлах. Тобто, коли ми виймаємо, воно перестає працювати. Це для зовнішнього термостата. Це керувати зовнішнім термостатом. Плюс тут є піддатчик температури. Бачимо, є і ще як провід. Ну, я уточню. Навіть не знаю, що напевно А три проведений датчик температури. Тобто можна просто такий датчик температури, як Wind Sun Limit, похожий терморезистор. Ну, бачите, тут гарно зроблено, бачите, все. Оце від, від Wind Sun Limit. Там є і все гарно, розйомчик такий. Ну, бачите, які тут розйомчики там, ну, але там ціна відповідна. О, це, це за копійки зроблено. Це тоненьке тут проводочки, в принципі, воно тут не заважає нікому. Це відкрито так само, як Wind Sun Limit, тільки що тут є така накладочка скляна з оргскла, але вона щось не хоче триматися. Ну, ми, я думаю, щось ми його підлікуємо. Це треба нагріти феном і трошки так розігнути, правда? І воно буде триматися. Це ми підлікуємо. Сам клемник, зараз клемничок вже почнуть мені писати в коментарях. Гарний, якісний. Ну, оце, що тут воно не пролужене, бачите, і не затягнуте. І не затягнуте. Це вже нам треба буде все одно передивитися. Можливо, можливо, я відкрию, навіть всередині подивлюся, можливо, треба щось перетягнути. Бо десь щось бачимо, там вискочило, там щось вискочило. О, то ми перетягнемо. Мінус, плюс, тобто синій мінус, плюс сюди дається. Ну, тут бачимо, що тут ампераж, я не знаю, який витримає. Тут, мабуть, сто ампер спокійненько йтиме, можливо, навіть і більше. Можливо, більше, ніж сто ампер таке може витримати тут, якби таке, і, ну, можна тягнути, це ми його вже не розламаємо, нічого такого не станеться, хіба вже різьбу зорвати, як то кажуть, з дуру. Тим більше, що тут є м- запасні, бачите, запасні ще якісь виходи. Оце вихід, плюс-мінус, і ці не під'єднані запасні клеми. Раптом щось можна переставити. О, цю перемичку можна було зробити. Оце, це затягнути. Ну, не люблю я багатожильних проводів не пролуджених, не люблю. Тим більше, що там е, струм великий буде. Пролудимо. З цим зрозуміло. Е, тобто вхід і вихід. Оце вхід, це вихід. Ну, ми бачимо, це за паралельний плюс. Мінус іде через, через шимку. Виходить мінус сюди, оце два на навантаження йде. Можна було написати B, баласт і плюс-мінус вхід. Зрозуміло. Датчик, оця перемичечка, бачимо, контакт намальований. Бачимо, контакт намальований, це зрозуміло, ця скоба сюди вставиться. Прикрунемо. Прикрунемо. Цей датчик температури е, розберемося. Бачимо, якісь ці сигнали йдуть. Під, там датчик температури десь в мене є під ю ес бі. Вхід був в старому контролері. З цим зрозуміло. І тут стоїть міні-міні чи мікровентилятор. От цікава річ. ДВР Денис, ще ми так говорили з, з дітьми, кажуть, мене дивиться, ну, каже, треба включити, перш побачити, чи тут верх, чи так, чи так воно вішається. Ну, я щось думаю, що вентилятор вгорі. Ну, перепитаємо, що навіть не знаю, ДВР Денис.
Мені було б зручніше, щоб це було на ліву сторону, так само як Wind Sun Limit, там на ліву сторону нам так якраз підходить під нашу цю, нам так зручненько. Якийсь там дивак писав в інтернеті, що на ліву руку там незручно зажимати провода, воно ж знімається, провода тягнуться, не знаю. Це так, знаєте, якщо хочуть люди придертися за що-небудь. Оте, що ми побачили ззовні, і ще можна без розборки побачити радіатор. А якщо ми так заглянемо так сюди, ну ми потім ще зробимо розборочку, наступне десь відео, покажемо начиночку його. Начебто не було заборони на відкривання. Так само Wind Sun Limit ми відкриємо. Е, Теж нам дозволили показати начиночку, як всередині зроблений. І що ми бачимо тут? А тут ми бачимо, що радіатор звідси і, і скільки ми бачить наше око. Скільки бачить наше око? А ні, далі немає його. Далі його немає. Ага. От там, бачите, от, оце око наше бачить сюди, і далі вже конденсатор. Пішов, там ще тут начинка. Тобто радіатор отак, на, ну, десь наполовину, навіть менше. Ні, наполовину буде. Ні, менше. Він так, тут не, не до кінця, отаке на всю довжину. На всю довжину, я знаю, сантиметрів двадцять його є. І радіатор, і якраз навпроти радіатора знизу отвір, зверху вентилятор. Або навпаки, знизу вентилятор, зверху отвір. Не знаю, ще, те. <laughs> Ще поки що не знаю. Все, будемо підключати. Сонячні контролери, ну, вони сильно прості. Два проводи від цього під'єднав від сонця, два проводи від тена. І все. Розумієте, це вам не якийсь Deye інвертор, що там можна голову зламати, там тих виходів різних датчиків, там всього на світі, ще знати, як підключити, як налаштувати, як його запустити. А тут тільки включ... підключив, автомата вхідного включив, і вже він працює. Зайшов телефончик, виставив напругу, яку треба, і все, і, і, і отримаєш тільки одне задоволення. Наступне відео, вибачайте, що я перш не знав інформацію, бо так приїхав, мені так хотілося поділитися. <laughs> Я просто не очікував, для мене це було сюрпризом. Для мене було сюрпризом, так що наш канал, канал сюрпризів, слідкуйте за нами, можливо, ще щось таке буде цікаве. Він Sun Limit, хай ну попрацює ще, ще якийсь деньочок, я там найду хвилиночку, е, покажу його, як він працює, все розкажемо, що мені подобається, що не подобається. Ну, він буде набагато більший, і бачите, ця, я не знаю, ця пластмаса, щоб де не перегрілося, нічого не загорілося. Я думаю, що не загорілося. Тим більше тут теж у нас контролер в пластмасовому корпусі. Він Sun, він йде вже в металевому корпусі, раптом щось там не таке, то він якби, ну, якби більш пожежу забез... пожежна безпека. Хоча це ця пластмаса ай пі шістдесят п'ять. Ну, ай пі шістдесят п'ять це якби рахується захист від води, але мені об'ясняли, один, одна людина, можливо, можливо, мене вели в оману, якби це одразу воно говорить про Е, негорючість матеріалу. Про негорючість матеріалу. Отакий апаратичок. Отакий апаратичок. Так що оцей ми підключимо, той відправимо і будемо бачити, що і як. Можливо, для, е, якщо він буде бюджетніший, він буде файно працювати. Можливо, буду людям працювати, пропонувати тільки такий брати. Для чому такий? Бо ж бюджет, розумієте, бюджет. А якщо там він добре себе поведе, якщо там файний транзистор, якщо там придумані захисти, ну, ми його навантажимо. Я вам обіцяю його навантажити, тільки що навантажитимемо е, до тої, е, ну, таку потужність, яку нам дозволять. Яку нам дозволять. Уточню. Ну, в принципі, все. Решта буде в наступних відео. Слідкуйте за нами, пишемо, коментуємо і всім до побачення.